Колись у кожному селі та місті була корчма, і це було не просто місце, де можна випити. Тут укладали угоди, дізнавалися останні новини, а іноді навіть вирішували судові справи. Корчма в Україні – це як кав'ярня в сучасному місті. Вона завжди була центром суспільного життя. Уявіть, заходите ви до корчми у 17 столітті. Перше, що бачите – лави вздовж стін, великий дубовий стіл, закопаний в землю, а в кутку – бочки з пивом та медовухою. Корчмар тут людина непроста. Часто це були євреї, вірмени чи греки, які добре зналися на торгівлі та виробництві напоїв. До речі, деколи саме у корчмах козаки збирали податки. Кожен мав принести певну суму на підтримку війська. Ось вам і державний бюджет 17 століття. Але корчма – це не лише наливайка. Багато з них мали стайні, комори та навіть крамниці. Це був справжній бізнес-центр того часу. Тут могли вирішувати навіть судові справи. Війт виносив рішення, а святкували його тут же, за кухлем пива. Уяви, заходиш у корчму, а там ярмарок, новини з далеких країв, розмови про політику, а ще музики, бійки та суперечки. На жаль, у 20 столітті радянська влада закрила більшість корчм, але деякі з них і досі збереглися. Якщо хочеш відчути дух минулого, такі корчми ще можна знайти. Наприклад, на Полтавщині є заклади, що зберегли свою автентичну атмосферу. То що, пішли до корчми?